Проблема в тому, що суспільство, можливо, вважає, що є християнським, але не мають цього глибокого розуміння великого дару, яким є священник. Тому що священник – це не професія, це не робота, це є покликання. Якщо взяти наших римокатолицьких священників мобілізаційного віку, але потрібно враховувати те, що дуже багато є священників з Польщі, то у нас близько чотириста осіб. Можна їх всіх мобілізувати, але це багато користі не принесе. Тобто є проблема нерозуміння важливості священника. Нема розуміння не тільки влади, але також і в суспільстві. Потрібно брати до уваги, а що буде, коли повернуться з фронту люди, хто буде працювати. Потрібно цей величезний ресурс, яким є священники, потрібно його використати, потрібно допомагати їм зараз, щоб вони навчалися, щоб їх задіювати в госпіталі, сприяти ініціативам, які допомагають підтримувати наших військових і так далі.